Це не має значення. Мобілізований, контрактник, рівні умови для всіх, проходження загальновійськової підготовки і навчання. І ти потрапляєш до навчального центру, починається курс, тобі дають форму, тобі дають забезпечення, причому дають речі і дають завжди навіть більше, ніж хтось собі очікує, тому що часто стикаєшся з тим, що курсанти починають запитувати одразу, чи можна буде речі, наприклад, там якось відправити новою поштою або десь зберігати в якомусь місці, тому що їх багато. Ти проходиш і теоретичну, і практичну підготовку, причому дуже серйозно, дуже ретельно. Інструктори, принаймні ті, які були в мене, ставилися доволі таки уважно, відповідально і шукали індивідуальний підхід для того, щоб, ну, хтось може краще це, хтось інше, але треба діяти загалом. І якраз ось цей курс – це про індивідуальні навички, які ти маєш розвивати.
Територія рекрутингу.